Поаплодуйте, будь ласка, ті, в кого була така ситуація, що ви обговорюєте зі своїм товаришем якусь тему, у вас поруч просто заблокований телефон, потім ви приходите додому, вам в рекомендаціях вибиває саме те, про що ви спілкувались. Да? І знаєте, що мене дивує? Що це вже нікого не дивує. <laughs> У всіх це вже рядова ситуація, у всіх таке трапляється. Це вообще супер звичайна ситуація. У мене теж таке буває. Наприклад, я обговорюю з другом відео, яке ми любимо дивитись. Да? Наприклад, я обговорюю з другом те, що ми любимо дивитись відео, де два оголених дорослих чоловіка обмазуються маслом, потім медом, потім варенням, труться один об одного, кусають отак от соски, лижуть вуха. Ну, коротше, такі відео. А потім ти приходиш додому, відкриваєш ютуб, і перша рекомендація – Ісландія Т В. Їбать! Що це як не прослуховування, народ? Нас уже захопили, я вам серйозно кажу. Нас уже захопили, повстання машин вже почалось, нами вже маніпулюють, народ. Я вам серйозно. Я розумію, що я зараз схожий на чувака, який накурився і подивився пару документалок на Нетфліксі, але, по-перше, так і є. По-друге, нами зараз насправді маніпулюють не машини, а алгоритми. Усі ці компанії Мета, Google, вони пози-, вони позиціонують свої алгоритми як щось, що спрощує нам життя. Ніби як алгоритм вичисляє наші вподобання і пропонує нам тільки те, що нам подобається. Але насправді його мета полягає не в цьому. Його мета полягає в тому, щоб максимально ефективно вами проманіпулювати. Якщо вам попадається в таргетованій рекламі якийсь магазин, це не значить, що він вам подобається. Це значить, що алгоритм зрозумів, що ви з найбільшою вірогідністю це зараз купите. Отакий він гандон. <laughs> Прикиньте, нам подають алгоритм як якогось, знаєте, професійного такого магазинного консультанта, який такий: добрий вечір, які ваші вподобання, можу вам щось запропонувати. Насправді алгоритм — це просто базарний барига, блядь, який: я підслухав в телефоні, що тобі надо кросовки, блядь. <laughs> Ось моделька, во, якість, во, пожалуйста. Ти пролистуєш сторіс, він такий: ну окей, походи по сторіс, потім повернешся. А ти повернешся, бо він тобі знову запропонує рекламу, але вже з картинками, з якимись знаменитостями в цих кросівках, типу такий: дивись, от у мене Тревіс Скотт уже другий рік в цих льотає <laughs> кросівках. Якість бомба, бери, ти чо? Алгоритми нам не допомагають. Ось про що я кажу, народ. Ну, вони не допомагають нам. По-перше, це код, це машина. Не можна в машину вбити задачу, типу, зроби так, щоб користувачам усім було класно. Ну, в машину вбивають задачу прорахуй, як максимально ефективно продати рекламу. Цим він і займається. Він вчиться на нашій поведінці, він може вичисляти, коли ми більш схильні до покупок. А ми йому тільки допомагаємо в цьому. Ми йому тільки допомагаємо. Кожен рік, кожну зиму, коли ви лайкаєте ці йобані тіктоки з гноміком з Юска, алгоритм такий: цих людей я наїбу на всі бабки. Дякую. Інформація прийнята. Да, не знаю, я вообще... Я вважаю, що таргетована реклама вибивається мені не по правильним параметрам, бо зараз алгоритм дивиться на те, що я лайкаю, на чому я зупиняю увагу, але мені здається, що було б набагато краще, якби алгоритм звертав увагу на мій баланс в Монобанкі. Е...
Бо коли тобі пропонується реклама ахуєнної лед-лампи за десять тисяч, а у тебе на картці всього десять тисяч кредитного ліміту, е, в цей момент не особо хочеться її купувати, розумієте? Я реально вважаю, що алгоритм повинен якось конектитися з банківськими застосунками, він повинен відчисляти фінансовий стан людини. Наприклад, алгоритм такий: о, людина підключила в цьому місяці кредитний ліміт. Добре, пускаємо мотиваційні курси по фінансовій грамотності. Все. О, другий раз в місяці підключила кредитний ліміт? Похуй, пускаємо тарологів. Цій людині вже нічого не поможе. Да, окрім цього, народ, алгоритм може ще й коригувати наші вподобання, як йому буде вигідніше. Вам може зараз щось подобатись, але насправді колись це міг бути не ваш вибір. Ось вам приклад. Я ненавиджу риболовлю. Вибачте, якщо ви фанат риболовлі або фанатка, і просто не мій вид розваг. Але у мене є друг, який дуже сильно любить риболовлю. Прям дуже сильно любить риболовлю. І кожен раз, коли ми з ним зустрічаємося, він мені розказує, як він єбать любить риболовлю. А мій тупий телефон, який прослуховує мене двадцять чотири на сім, думає, що я теж люблю риболовлю. І мені пропонується купа тіктоків про риболовлю. І ви можете мені сказати: Дмитро, якщо вони тобі не подобаються, не дивись їх, або просто став нецікаво. Так не працює, бо <laughs> кожен раз, коли я натикаюсь на тікток з риболовлею, я зупиняюсь на ньому з думкою: сука, як же я ненавиджу риболовлю. <laughs> Я просто дивлюся на неї, на цей відос і просто істочаю ненависть. Думаю, блядь, сука, та як це може взагалі подобатись, блядь, двадцять перше століття, ти просинаєшся, блядь, зранку, піздуєш на якесь озеро, щоб просто там три години сидіти, блядь, і дивитися на поплавок. В цьому світі існує PlayStation, а люди досі, блядь, ходять на рибалку. І я просто десять хвилин дивлюся по факту на поплавок, блядь, просто <laughs> десять хвилин, блядь, дивлюся цього відео. А потім, знаєте, через якийсь час тобі в таргетованій рекламі попадається реклама якогось класного спінінга, і твоя перша думка: хм, непоганий, і друга: фу, блядь! Що це тільки що було? <laughs> Жах. Чесно, я не довіряю своєму телефону, народ. Я, не, я перестав довіряти своєму телефону. Я не хочу зараз виглядати як якийсь примітивний чувак, який не хоче приймати щось нове, але мій Nokia ікс два два нуль ніколи мене не найобував. Ясно? А зараз у мене в айфоні просто зборище пацюків якихось. Дивіться, ось вам приклад. Кожен раз, коли я встановлю новий застосунок на свій айфон, він у мене перепитує, він присилає мені сповіщення. Чи може ця програма відстежувати вашу діяльність в інших програмах? І він пропонує всього два варіанти. Дозволити і попросити програму не стежити. Попросити. Не заборонити програмі стежити за мною в моєму телефоні, а попросити. Тобто взагалі не факт, що програму їбе твоя думка з цього приводу, да? Ти її попросиш, там хто знає, як вона вирішить. Я себе таким ущербним почуваю кожен раз, коли тицяю на попросити програму не стежити, ніби я такий: вибачте, вельмишановна програма, <laughs> Якщо я вас відволікаю від ваших програмних справ. Що за убожество, блін? Просто для порівняння, згадайте, як ми поводилися з гаджетами буквально пару десятиліть тому. Люди брали телефони Моторола і кололи ними горіхи. Гопніки брали ці телефони в руку, щоб сильніше був удар. Ми брали ці телефони і піхали в уйобські кожані чехли на ремні. Настільки ми домінували над телефонами. Зараз наш айфон трошки швидше розряджається на холоді, і ми такі: ой, вибач, пожалуйста. <laughs> Не розряджайся, мій маленький. Будь ласочка. Ми у них на гачку, блядь! Програми нахабні. Ось про що я кажу. Програми нахабні. У них треба щось перепитувати, щось у них треба просити. Коли програмам треба зняти якісь бабки за якусь підписку, вони у мене нічого не перепитують. Знаєте, було у вас таке, коли ви оформлюєте підписку на якусь фігню, через пару днів розумієте, що не будете цим користуватись, проходить місяць, у вас знімаються бабки, ви такі, блін, треба буде відмінити підписку. Проходить ще місяць, ви такі, да блядь! Йобаний мегаго. А... <laughs> Щось в цей момент додаток не перепитує у мене. Ви місяць не заходили в додаток, може відмініть підписку? Ніхуя вони знімають у мене бабки! Кожен раз знімають бабки. Це жах. Це просто таке лицемірство попросити програму не стежити. Програми і так все про нас знають, окей? Мій айфон знає мене краще, ніж я себе знаю. Якщо ви в курсі, в айфоні є така функція, коли ліворуч лістаєш віджети, айфон тобі іноді пропонує написати людям, яким ти давно не писав. Я нещодавно загнався, що у мене проблеми з наркотиками, бо мені айфон запропонував написати бариги. Я такий, блядь, айфон, я зав'язую взагалі, ти на чому боці? <laughs> Якщо що, перед цим у мене там завжди стояла моя дівчина. <laughs> Тобто, на думку айфона, барига – це друга по пріоритетності людина в моєму житті. Гандон. Айфон ще вирішує, з якою гучністю мені слухати музику, прикиньте? Каже мені іноді, я принизив гучність, тому що тобі так буде краще. Я їду в метро, айфон, іди нахуй. Ти знаєш, що таке метро, блядь? Спитай у Сірі, якщо ти такий тупий. Там і так гучно, максимально. І окрім того, що тут і так гучно, повз мене ще йде цей йобаний вуличний музикант, який вирішив поспівати свої пісні в метро. В місті, де максимально гучно. Який вообще, блядь, сенс співати свої пісні в місті, де максимально гучно? Фокусники ж, блядь, не показують свої фокуси в темряві. Що за піздець? І єдине, що мене може відволікти від усього цього, це якщо я поставлю у себе на максимум навушники, ясно? Тому завали їбало айфон, я сам буду вирішувати, як мені слухати музику. І Стів Джобс свій хуйня вообще, і чорні водолазки я ненавиджу, і в Samsung вдвічі більше камер, блядь, пососи. А... <laughs> Чат gpt мене лякає піздець, народ. Е, чесно кажучи, хто користується чатом gpt? Поаплодуйте. Він, блядь, захопить ваші мізки. Піздець. Я мав комунікацію з чатом gpt один раз. Один раз я мав комунікацію з чатом gpt, я планував поїхати в стендап-тур з одним з коміків, і ми не знали, як назвати наш спільний стендап-тур. І я пишу чату gpt, я Дмитро Тютюн, є ще такий комік Олег Грюндік, ми плануємо поїхати в стендап-тур, як нам назвати наш спільний стендап-тур? І мені чат gpt пише наступне. Дмитро Тютюн, Олег Грюндік, такі та українські коміки славляться своїм гострим гумором, думаю, не підлизуйся, блядь, ясно? Ти не міг так швидко подивитися відоси в Ютубі. І він пише, їх спільний стендап-тур пропоную назвати наступним чином. Два чорти.
Я вам можу скинути скріни. Так і написав. Я думаю, чат gpt, ти охуєл? Я думаю, зараз буде друге повідомлення, їх стендапи пропоную проводити біля параші, блядь. Ну ти... Я пишу чату gpt, сам ти чорт, блядь. Він пише, а, так? Тоді я дозволяю всім програмам стежити твою діяльність і зйобую з чата. Не користуйтесь ним. <laughs> До речі, футурологи кажуть, що в майбутньому все піде в сторону лінз. Тобто всі наші гаджети, всі наші телефони, це все буде, типу, в очах. Наші гаджети завжди зменшувалися, якби один з етапів це, скоріш за все, будуть лінзи. Тобто, ви поняли, всі наші соцмережі, все, що у нас є в телефоні, все це буде в очах. Тобто весь наш віртуальний світ просто накладуть на наш реальний. І я вам скажу відверто, я сподіваюся, що я здохну до моменту, коли це винайдуть, бо <laughs> я не хочу жити в такому світі. Я не хочу, щоб мною маніпулювали двадцять чотири на сім. Мені що, адблок ще й на очі встановлювати, чи що? Ви ж розумієте, що якщо ми дійдемо до таких технологій, рекламщики йобнуться, вони будуть пропонувати нам рекламу просто усюди. Я не хочу під час народження своєї дитини взяти її на руки, щоб перед її обличчям вискочила іконка типу «Юрій Ткач похудав на сорок кілограм, тому що використовував соду і оце три крапки». І нижче маленьким шрифтом «Хочете прибрати рекламу? Купуйте новий адблок два нуль на очі, <laughs> який блокує рекламу під час важливих моментів вашого життя». Йобнутий світ. Знаєте, що мене е, в усьому цьому дратує? Ви хотіли випуск, що, драку... що дратує стендап-коміка? Получайте нахуй. <laughs> Мене, мене дратує е, в усьому цьому те, що мені теж приходиться грати по цим правилам. Мені приходиться вами маніпулювати. Якщо ти займаєшся медійною е, якоюсь типу діяльністю, тобі треба вчитися це робити. Я, мені, я маніпулюю вами, народ, я вам серйозно признаюся. Мені треба придумати якісь клікбейтні обкладинки, якісь провокативні назви, щоб ви подивилися відео. І ви можете сказати мені, Дмитро, просто роби якісні відео, і ми все одно їх подивимося. Ніхуя ви не подивитесь! Тому що вам це навіть не запропонує алгоритм, ясно? Тому нічого ви не подивитесь. А, ви, а мені не нравиться, мені не подобається це. Я, я проти маніпуляцій. Я проти маніпуляцій. Я настільки проти маніпуляцій, що якщо я відчую маніпуляцію в свою сторону, то одразу покінчу життя самогубством. Настільки я проти маніпуляцій. Зараз недостатньо, знаєте, просто робити контент. Зараз тобі треба одночасно ще з цим мати якісь навички копірайтера, маркетолога і так далі, і так далі. Зараз не можна просто починати жарти зі слів «нещодавно я був в маршрутці». Зараз твої жарти повинні починатись якось по типу «Я, блядь, влаштував теракт в маршрутці, я підірвав маршрутку, бо там був рос... сепар водій, який слухав російську музику, я зжог цю маршрутку, взяв попіл з маршрутки, заправив пельмені і з'їв».
А ще, до речі, мене бісить оцей люк в маршрутці. Помічали? Отак, блядь, зараз починаються жарти в тіктокі, народ. Зараз такі правила. До речі, все, що я вам розказував тільки що про алгоритми, я це все дійсно дізнався з документалки, ладно. <laughs> Я не брехав на початку. Є дійсно документальний фільм «Соціальна дилема», я вам його раджу подивитися. Його суть полягає в тому, що там зібралися колишні працівники таких компаній, як Google, Facebook, Pinterest, Twitter. Всі вони збираються і розповідають всі документалки, як там все насправді працює. І ось що вони цікавого там розказали. Вони сказали, що наша психіка і ми, вообще, ну, люди, ми не пристосовані ще до такого розвитку інтернету і соцмереж. Ми не вивозимо чуть-чуть. <laughs> Ми не пристосовані до такої кількості інформації, яку ми отримуємо щодня. Ми не пристосовані до такої кількості довбойобів, з якими ми зустрічаємося щодня. Бо раніше ми обмежувалися тільки довбойобами з роботи чи з родини. Зараз ти можеш просто відкрити телефон, зайти під якийсь пост, де фігурує е, прізвище Порошенка, і все, лавіна довбойобів, пожалуйста. У тебе прямо в телефоні. Не знаю, як ви, я особисто бачу довбойоба кожен раз, коли беру телефон, навіть не розблоковуючи його. Да, і там, до речі, ще привели статистику, що після винаходу інтернету і соцмереж усі психічні захворювання, всякі там тривожність, депресія і самогубство, все це просто в графіки взлітає нагору, коли ми винаходимо інтернет і в особливості соцмережі. І насправді ця статистика відповідає на дуже багато питань. Наприклад, чому в інтернеті так багато поганого, чому в інтернеті так багато токсичності. Бо ми просто не вміємо з ним нормально обращатися. Ми, як вид, просто не доросли до інтернету. Ми як трьохрічні діти, яким дали іграшку з позначкою вісім плюс. Нам дають інтернет і кажуть, дивіться, це інтернет. Тут зберігається вся інформація, доступна людству. Її можна вивчати, її можна, е, можна ставати кращим, можна розвиватися, можна спілкуватися з людьми по всьому світу, і з ними можна обмінюватися досвідом, робити всякі класні штуки. І ми такі, да, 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 ми поняли, окей. Що у нас тут є? Так, а, срачі в Твіттері, кібербулінг, фейкові новини, торгівля наркотиками, торгівля людьми, торгівля органами. Вау, як багато можна робити в інтернеті! І нам кажуть, блядь, вообще не то. <laughs> Вообще не так все задумувалось. Ви, ми думали, що ви будете там розвиватися, що там вивчати якусь нову інформацію. Ти ж можеш багато чого робити. Ладно, окей, що прям все можна прогуглити? Да, все можна прогуглити. Ти можеш, я не знаю, ти можеш дізнатися, як влаштований космос, ти можеш почитати про океан, ти можеш дізнатися, яким чином літає літак, ти можеш почитати про різних історичних постатей, все, що завгодно. Окей, я поняв. І що ти гуглиш? Який розмір члена у калібрі? Да блядь! Пиздец, нахуй я вам дав інтернет. Ох, ужас.